Ти теж колись казала «усе для дітей»? Казала і ховала себе глибше і глибше, свої мрії, свої бажання. Здавалось, це правильно. Любов – це жертва, правда? А що, якщо через 20 років ти подивишся в дзеркало і не впізнаєш себе? Сьогодні поговоримо про вибір, який роблять мільйони батьків. І про те, чому це не вибір, а пастка. Історія. Сильна емоція, яка втягує. Уяви, жінка, назвемо її Олена. Колись вона мріяла про свою кав'ярню, про подорожі, про яскраве життя. Та з народженням сина все змінилося. Вона була поруч завжди, кожен день, кожну ніч. Усі ресурси на нього. Хобі, час для себе – ні, це не на часі. І всі казали: «Ти неймовірна мама». Минуло 2 десятиліття. Син поїхав. У квартирі тиша. А у дзеркалі жінка, яка не пам'ятає, ким була до материнства. Чи було це правильно? Чи була це любов? Чи самозабуття? Чому ми себе стираємо? Жертва виглядає благородно, але за нею страх і тиск. Соцмережі показують ідеальних мам, усміхнених, стильних, завжди поруч. І ти вже боїшся взяти годину на себе, бо це егоїзм, правда ж? А ще провина. Безкінечна. Гуляєш без дитини – егоїстка. Пішла на роботу – погана мама. Ця провина з'їдає і змушує жити чужими правилами. Як це шкодить дітям? І ось найболючіше. Така жертва не дарунок, а тягар. Дитина відчуває: мама відмовилась від усього через мене, і замість легкості живе з провиною. Або гірше, стає носієм чужих мрій, не своїх. Тато мріяв про футбол, син іде на тренування, хоча хоче малювати. Мама мріяла про сцену, донька в театральному, а душа не там. Це шлях до тривог, низької самооцінки і втрати себе. І в дитини, і в батька. Альтернатива – не жертва, а приклад. Та вихід є. І він починається з простої фрази «Щаслива мама, щаслива дитина». Діти вчаться не з книжок, вони вчаться, дивлячись на нас. Хочеш, щоб твоя дитина йшла за мрією? Іди за своєю. Покажи, як це – горіти справою, дбати про себе, жити з драйвом. Як повернути себе? Простий план.
30 хвилин для себе щодня. Без провини. Це не розкіш, це відновлення. Подивись, куди тече твій час. Можливо, годину в Інстаграм можна замінити на курс мови. Попроси про допомогу. Чоловік, бабуся, подруга, ти не маєш бути всім для всіх. Адаптуй мрії. Не можеш на Балі? Почни з короткої подорожі в межах країни. Мрії як пластилін. Їх можна змінювати, але не знищувати. Монстр на ім'я Провина. І так, провина не зникне миттєво, але її можна приручити. Назви її «Я відчуваю провину». Постав під сумнів, це справді шкідливо, чи це просто мій страх? Переформулюй: я не тікаю від дитини, я заряджаюсь, щоб бути кращою для неї. Це не зрада, це турбота про себе, а значить і про неї. Не жертвуй собою, бо твоя мрія – це не ворог материнству, це її союзник. Діти потребують не втомлених героїнь, а живих і щасливих мам. Постав у коментарях свою мрію, яку ти давно відклала. Може, саме сьогодні день, коли ти знову її дістанеш. І якщо це відео тебе зачепило, підпишись, бо далі буде ще більше чесних розмов про найважливіше.